Tell me how you're feeling.
Добрий ранок, дівчата. Свій ранок я починаю з чашечки теплої води. По сніданку стандарт, сирна запіканка з бананом. Всім привіт! Доки мама допомагає мені з синочком, я швидесенько п'ю свою каву.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day.
Зібралась на тренування.
She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful.
I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I got lost tonight under the stars up in the sky. Directions hard to find under the stars up in the sky. I don't wanna take this, I don't wanna break this. We're living in the moment, living in the moment. Your head is on my shoulder, we're never getting older. Baby, it's you and I. You and I. Yeah, we're stars in the sky. Oh, you and I. Yeah, we're stars in the sky.
Закінчую тренування кардіо на тредмілі. Втомилася дуже. Що в мене вийшло? Так, це по біговій доріжці. Трошки пізніше покажу, що по ітогу тренування вийшло. Фу. Всього 643 калорії за сьогодні. Да. А мій улюблений бантик з нутеллою містить в собі 1000 калорій. Сумно. Тобто два таких тренування. Ой-ой-ой. І по закінченню тренування буду зараз робити собі свій улюблений протеїн полуничний. Все, і буду вже збиратися додому, бо там на мене, як завжди, чекає синочок, який залишився з татком. Що можу сказати, дуже втомилася. Тренування сьогодні одне з самих найважчих на нижню частину тіла. Брала вагу середню, тому що не можу ще повишати, бо і так тяжко. Працюю сама без тренера, бо мій тренер наразі у декретній відпустці, тільки народила. І займаюся, тренуюся сама. Може, щось не дуже вірно роблю, учусь по ходу діла. Фу, ну, але я дуже задоволена тим, що я позаймалася.
Для мене вийти кудись, навіть на тренування, це вже досягнення, це як розвага для мене, тому що майже завжди з синочком гуляємо на вулиці, іграшки і тому подібне, дитячий контент. Гарно побачити людей, які теж тренуються, гарних людей. Обожнюю ходити в зал, тому що в мене в залі всі такі гарні, підтягнуті, дуже, дуже круті, тренера класні, та й атмосфера така гарна. Обожнюю свій зал. Ой! Сьогоднішній обід буде з міксу зелені і по чуть-чуть перець, огірок, помідор і авокадо. Зараз буду робити салатик, як завжди, з оливковою олією. Ось такий салатик вийшов. Виглядає дуже смачно. І зараз розігрію собі картопляну запіканку. Ось такий в мене обід. А як пахне картопелька. Зараз буду їсти. Після обіду кофійок з халвою. Гадаю, що, напевно, віси у неділю покажуть щось недобре. Напевно, почну з наступного тижня все важити та рахувати калорії. Подивимось, щось я починаю переживати. Але відмовитись не можу. Дилемка. Можливо, відмовитись сьогодні від вечері. Ну, зараз 2:30. Не знаю. Буду дивитись, побачимось далі у влозі. Перемістилися до батьків чоловіка. І на вечерю сьогодні зелений борщ, тільки <laughs> він красний, та пара блинчиків. Та, що казала, що вечеряти не буде. Да-да. Випила у кафе лате, а хотілося зовсім іншого. Наприклад. Але не сьогодні.
Вийшла трошки відпочити від малого, тому що це був сьогодні винос мозку. Ох, не завжди він себе гарно поводить, тому треба трошки відпочивати від нього. Але я його дуже люблю, ви не подумайте. Бабуся за ним наглядає, чоловік по-своєму відпочиває, а я вийшла трошки подихати свіжим повітрям, попити кавусю і трошки ще пройдусь на районі. Так що буду вже з вами прощатися до наступного дня. По сьогоднішній активності за день. В цілому я задоволена. 10 тисяч кроків. Ну, можу сказати, що в середньому у мене було 2000 кроків, тому це прям багато для мене. Сьогодні на сніданок сирна запіканка з бананом та зараз зроблю собі чайок. Сирну запіканку брала з дому, щоб не спокуситись на щось смачненьке. То тут його дуже багато. Сьогодні субота, і зараз о 10:30 ми вже у парку гуляємо. Гадаю, що зараз мені теж прийдеться пригати на цьому надувному комплексі. Так завжди. Яка краса.
Мій ранковий лате. Сьогодні у своїй улюбленій кафешці п'ю. Яке смачне. Смачніше, ніж вдома. Дома я теж готую натуральну каву, але мені не подобається, коли вона така густа, не дуже кріпка. Не пам'ятаю, <laughs> не дуже кріпка, але така ароматна. І не люблю у каві кислинки. Зараз доп'ю свою каву, і в мене буде заняття з англійської мови онлайн. Воно в мене тривалістю 1 година. Доки синочок з бабусею і з моїм чоловіком гуляють у парку, я вибіжала до кафешки відлінитися та позайматися, тому що синочок завжди мене відволікає, і мій англійський проходить якось дуже сумбурно, я не можу сконцентруватись. Напевно, так у всіх. Він завжди зі мною, тому і з ним займаюся, і без нього, коли як вийде. Ну, сьогодні в кафешці дуже приємно, обожнюю це кафе. Класно. Хомячок. <laughs> Прийшли з прогулянки з новими машинками Hot Wheels. Мами хлопчиків мене розуміють. Не беру, не беру. У нас цих маленьких машинок вже повно. Ось таких. Синочок любить, та й татка теж полюбляє їх купувати. Зараз буду намагатися вкласти синочка спати, але не знаю, чи буде, чи ні. Але хотілося б мені, тому що коли він не поспить, це винос мозга. А так, саме найкраще, коли виспиться. Ось наша колекція. Це тільки маленьких машинок. А там ще всього повно. На обід сьогодні картопелька пюре з курочкою тушеною в сирі фета та овочевий салатик. Все, відчуваю, що ваги завтра покажуть щось дуже для мене неприємне. Але все одно з'їм оці.
На вечерю сьогодні залишки супчика, невеличка порція з двома шматочками хлібу та сиром Філадельфія. І ще додала собі трохи білка та клітчатки у вигляді салатику. Зараз з чоловіком будемо дивитися фільм. Синочок заснув, коли їхали від бабусі, тому вечір для нас. Він буде оце і оце, а що я, а я не буду. Я буду хіба що водичку та пити свій колаген. Відмовлюсь, тому що завтра контрольне зважування. Вже не віриться, що пройшла неділя. Подивимося, що буде завтра на віса, але все одно хочу піти побігати. Незважаючи на результат, гарний чи поганий, хочу бігати з легкістю, як раніше, кайфувати під час бігу. Тому сьогодні ці ребятки без мене. Я так обожнюю прингли. Ну, все, я побігла. Bye!